Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як ми використовуємо електричний струм. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Що таке електричний струм? Що таке джерело струму? Назвіть елементи електричного кола. За яких умов у колі протікає електричний струм? Чому з'єднувальні проводи зроблені з металу, а зовні вкриті пластмасою? Людство не може відмовитися від комфорту, який дають йому електричні прилади. За досить короткий проміжок часу ми здійснили стрибок від вітряних млинів до сонячних батарей. Нас чекають нові неймовірні відкриття, що змінять увесь наш світ. Генератори на теплових електростанціях перетворюють енергію спаленого вугілля на електричну. Тут розпочинається мандрівка електричного струму до наших домівок. Підвищувальні трансформатори збільшують напругу залежно від відстаней, на яку передається електроенергія, наприклад, до 1150 кВ. Це зменшує втрати під час передавання на великі відстані. Потім напругу знижують і розподіляють по населених пунктах підземними кабелями або повітряними лініями. Основними видами електричних станцій є гідроелектростанції, теплоелектростанції й атомні електростанції. Крім цього, бувають сонячні, вітрові та геотермальні електричні станції. Пригадайте і запишіть, які типи електростанцій є в Україні, яку енергію вони використовують. Під час роботи електричних приладів ми спостерігаємо дію електричного струму. Теплову дію ми спостерігаємо в електричних чайниках, прасках, обігрівачах, в електричних лампочках і теплову, і світлову дію. У пральних машинах струм обертає барабан, у вентиляторах – пропелер, у двигунах – мотор. Це прояв механічної дії струму. Отже, електрична енергія може перетворюватися в інші види енергії – теплову, світлову та механічну. Фізіологічну дію струму ви можете відчути, якщо торкнетеся язиком полюсів батарейки. Язик щипатиме, і ви відчуєте металічний присмак.
Електричний струм, проходячи через тіло людини, може спричинити опіки. Вони важко піддаються лікуванню, тому що глибоко проникають у тканини організму. Під час дотику до оголених провідників виникає подразнення і збудження живої тканини організму, що супроводжується мимовільним скороченням м'язів. Розгляньте зображення на малюнку і сформулюйте за ними правила поводження з електроприладами. Заборонено залишати без нагляду увімкнені електроприлади, вмикати одночасно велику кількість електроприладів, користуватися несправними розетками та електроприладами, користуватися проводами живлення з пошкодженою ізоляцією, витягувати з розетки кабель живлення за провід, заповнювати водою електроприлади, увімкнені в мережу, користуватися електроприладами у вологому приміщенні вологими руками чи перебуваючи у воді, виконувати будь-які ремонтні роботи самостійно. У разі займання електроприладів гасити їх водою. Дотримуйтесь, користуйтесь лише справними електроприладами. Йдучи з дому, вимикайте електроприлади. Перед використанням електроприладів уважно ознайомтесь з інструкцією. Стежте за цілісністю ізоляції проводів. Витягувати з розетки кабель живлення потрібно за гумову чи пластмасову вилку, штепсель. Витирайте, мийте, обслуговуйте електроприлади лише коли вони вимкнені з мережі. Перед вмиканням електроприладу візуально перевірте його на наявність пошкоджень. У разі виявлення чи виникнення несправності в електроприладі негайно викличте електрика, що обслуговує прилад. У разі виникнення пожежі знеструмте електроприлади та викличте пожежників за номером 101. Як заощадити електричну енергію? Вимикайте прилади, якими в цей момент не користуєтеся. Не забувайте вимикати світло. Не залишайте електричні прилади в сплячому режимі. Використовуйте енергоощадні лампочки. Мільйони людей користуються автомобілями, які споживають бензин, але запаси нафти не обмежені, а продукти згорання бензину забруднюють повітря і негативно впливають на наше здоров'я. У великих містах викиди автомобілів сьогодні перевищують усі інші види забруднень атмосферного повітря. В останні роки в багатьох країнах світу великим попитом користуються електромобілі. Електромобілі знижують шкідливий вплив транспортних вихлопів в атмосферу, заощаджують на пальному.
Першим українським електромобілем вважають ЗАЗ-968 «Електро». Експериментальну машину розробив Запорізький машинобудівний інститут 1973 року. На одній зарядці електрозапорожець міг подолати 100 кілометрів. Українці дедалі частіше пересідають на персональний електротранспорт – моноколесо, гіроборд чи гіроскутер і використовують його замість авто для поїздок на роботу чи для прогулянок. Зробіть висновок, що ефективніше, зручніше, дешевше, швидше використовувати у вашому населеному пункті велосипед чи електротранспорт. Коротко про головне. Електричний струм живить багато різних приладів у наших квартирах. Електростанція виробляє струм дуже високої напруги. На шляху до наших будинків напругу знижують до 220 вольт. Внаслідок проходження електричного струму виділяється тепло і світло, обертаються елементи двигунів. Електричний струм має фізіологічну дію. Використання електротранспорту – ознака екостилю життя. Виконайте вправу «Дерево досягнень».